Вашу думку, коли буде найкращий момент для переговорів з Росією? Тому що багато хто вважає, що цей момент ми вже втратили. Багато хто каже, що от Херсон – це був час для переговорів з Росією. Багато хто вважає, що Харківщина був час для переговорів з Росією. Багато хто каже, що весна 23-го року напередодні контрнаступу з Росією, коли вже почала надходити дуже масово західна зброя і, ну, наростало очікування великого удару України по окупованих територіях, оце були найкращі часи для того, щоб вести переговори. І він, ну, багато хто вважає, що упущений. Як ви вважаєте?
Знаєте, інвестори кажуть, що найкращий момент для інвестування був вчора, другий найкращий момент сьогодні. Тобто, насправді, якщо ви вірите, що переговори несуть результат, то їми можна переговоритися завжди. Дипломатія для того, в принципі, існує, щоб вести переговори. І це не дуже вдячна справа, і людей іноді звинувачують в зраді. Вон в Північній Кореї навіть розстріляли перекладача за не знаю, що він зробив. Ну, коротше, треба когось знайти винного, знайшли перекладача на одних із переговорів. Але це тільки за умови, що ви чітко усвідомлюєте, для чого ви це робите. Якщо це корисне, знаєте, як вправа, яку треба виконувати, щоб всі знали, що ви ведете переговори, хорошо, це теж достатньо. Якщо ви вірите, що вам потрібна переговори в конкретний момент, і ви створюєте цей момент Курську операцію, окей. Якщо у вас в рукаві є ще пару тузів, чудово, давайте вести переговори так, щоб дипломатія твоя знала, що скоро-скоро, дуже скоро буде щось, не можу сказати що, але щось, що посилить вашу позицію. Ви ведіть переговори до цього моменту, а потім буде, ви побачите. Оце, я вам скажу, що навіть в старих переговорах в Мінську був дуже цікавий один момент, коли збили MH17 літак. Я пам'ятаю свою розмову з одним високопоставленим моїм переговорником, партнером з російської делегації. Я вам скажу, що ідеальний момент, коли ви можете передумати, ми не здамося, ви нас не зламаєте, як ви зламали Грузію і Молдову, вони маленькі, ми великі. У вас є унікальний момент вийти з цього, сказати, що ви підтримали якихось умовних політичних, знаєте, тих людей, хто не хотів, там, не знаю, бандерівці, шмандерівці, що вони там обіцяли. Але ви не можете підтримувати терористів, які збивають літаки повні пасажирів. От Росія не буде стояти поруч з терористами, які збивають літаки. Красивий вихід. Ви це потім розтрубите по всьому світу, і всі будуть вірити, що ви саме тому, а не тому, що Україна вперлася і не дозволила себе захопити. От такі моменти існують, і вони можуть бути або підійти, або бути штучно створеними.
Підписуйтесь на телеграм-канал. Оперативні новини України та світу.